Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, продовження теми суддівського безпреділу. Сьогодні мова піде про такий собі Путильський районний суд Чернівецької області, як я його називаю, приватизований приватний суд імені судді Стефанко. Я подав скаргу 16.08.2023 року про невнесення відомостей в ЄРДР. Уже пройшло майже 2 тижні. Мені, по крайній мірі, невідомо, що з моєю скаргою відбувається, все в усній формі. Документи, підтверджуючи їхні слова, вони мені ніякі не надають і думаю, що не нададуть. Нагадаю вам, про що мова. Не внесли відомості в ЄРДР по статті 171 перешкоджання моїй журналістській діяльності. Суддя Стефанко мене вигнала з зали суду, цим перешкоджала моїй журналістській діяльності, а перед цим винесла ухвалу про дозвіл мені відеозйомки. Суддя Проскурняк зробив самовідвід. Суддя Стефанко не має, ну, конфлікт інтересів, не має скаргу розглядати сама на себе, і при цьому вони мали направити мою скаргу в апеляційний суд Чернівецької області для того, щоб їм дали роз'яснення, що далі мають вони робити і що має далі відбуватися з моєю скаргою. Що вони не зробили, і далі мені знімають кіно і розказують про лапшу віники і патрони. А зараз до вашої уваги, що там відбувалося. Ну, коли я подав скаргу, і у вас є 72 години, щоб відреагувати на мою скаргу.
Керівника апарату.
Як ви відреагували на мою скаргу?
Дивіться. Я ніякі вам зараз інформацію не Я вам все розказала.
Ви мені маєте надати відповідь чітку в письмовому вигляді, що відбувається і які відбуваються процесуальні дії з моєю скаргою.
Я вам все пояснила. Не на камеру, я вам все пояснила.
Ну, а я що, до вас додому прийшов чи що?
Я вам дала.
Я у державній установі знаходжусь в суді Путильському, якщо це, звісно, судом можна назвати.
Петрович, я Петрівна просила набрати.
Поясніть мені, що відбувається.
Віктор Вячеславович, я надала, добрий день, я надала всю інформацію. Тепер хочу все знімати на камеру, щоб я знову все пояснювала.
А це хто?
Керівник апарату.
А я з ним про що маю говорити? Хто це взагалі керівник апарату?
Не хочу говорити з ним.
Мені мають надати у письмовому вигляді, що процесуально відбувається з моєю скаргою. Що має до моєї скарги завхоз?
Письмових пояснень требують.
Ви мені зараз щось розказуєте, я не розумію, про що ви говорите взагалі. Я знаходжусь в суді. І я хочу отримати документи з приводу того, що відбувається з моєю скаргою. У вас є 72 години, нагадую вам ще раз. 72 години вже дуже давно пройшли. Це що за суд, що завхоз розказує мені щось по телефону, що з мою скаргу?
Не хочу з вами.
Я нічого не збираюсь слухати, мені папірі.
Я пояснила. Я пояснила. Требують процесуального документу.
Що з мою скаргу?
Ухвалу.
Я відки знаю, чи ви її не заховали?
Ухвалу.
Дав суддя самовідвід, гаразд, дайте мені ту ухвалу, що він дав самовідвід.
Справи в мене немає. Справи керівника апарату.
Гаразд, хай видайте мені ті документи.
Зараз керівника апарату немає, він в Чернівцях на семінарі.
На якому семінарі?
По роботі.
По якій роботі? Він, завхоз, що має до ухвали суду?
Керівник.
Поясніть мені.
Ваня? Керівник апарату, у нього зберігаються справи, які чекають перерозподілу. Чекають.
Якого перерозподілу? 3 доби пройшли, ви мали то відправити у Чернівці в апеляційний суд. В апеляційний суд.
У нас
Щоб він вам дав роз'яснення, що далі робити. Ви яке рішення маєте взагалі приймати?
є керівник.
Хто ви такі взагалі? І хто такий взагалі ваш керівник апарату? Хто це такий взагалі?
Я старший секретар суду і я виконую обов'язки секретаря по кримінальним справам, яка зараз у відпустці.
Процесуально. Ага. Ага.
На даний момент ви прийшли з запитанням ухвала. Я вам пояснюю, ухвали немає.
Ну, пройшло скільки часу пройшло відтоді, як я подав.
І вам пояснила, чому ухвали немає.
Що?
Керівник апарату. Будете говорити? Хочу говорити.
Про що я маю говорити по телефону з завхозом?
Я просто пояснити ситуацію вам.
Мені не треба нічого пояснювати, мені документально дайте підтвердження, що відбувається.
Підтвердження чого? Я вам пояснюю. Ваша скарга надійшла, здійснили авторозподіл. Авторозподілом визначено головуючого суддю Проскурняка. В зв'язку з тим, щоб уникнути конфлікту інтересів, він заявив самовідвід в розгляді даної скарги. По закону його самовідвід має бути розглянутий іншим суддею. Інша суддя на даний час, починаючи з 11 числа, офіційно знаходиться в відпустці. З понеділка вона виходить на роботу, вона буде відповідно розглядати Самовідвід судді Проскурняка по вашій скарзі. Після чого відбудеться повторний авторозподіл даної скарги і попаде вона вже до іншого судді.
До якого іншого, як вас тут їх двоє?
Правильно, вона може попасти тільки до Стефанко Уляни Дмитрівни.
А тут конфлікт інтересів, вона не може сама на себе розглядати.
Я так собі розумію, що вона так само візьме самовідвід. Даний самовідвід все чітко відповідно до чинного законодавства буде вже розглянуто суддею Проскурняком. І після цього я так, наскільки я можу, я так думаю, що дана справа буде направлена в апеляційний суд, дана ваша скарга.
Ви вже раніше його мали відправити в апеляційний суд, тому що пройшло 72 години. Це скарга. Я вам нагадую, 3 доби.
Ваша скарга була розглянута, вона була прийнята до розгляду. Її розподілили, попала до судді, суддя взяв по даній справі самовідвід. Даний самовідвід має бути розглянутий іншим суддею.
Ви чуєте взагалі, що є КПК і є 72 години?
Так я вам пояснюю, 72 години ваші не порушено. Ваша скарга прийнята.
Гаразд, дайте мені документ, який підтверджує ваші слова.
Який документ я вам можу надати?
То, що суддя Кібіч дав від... Не Кібіч, а хто там, дав від Проскурняк дав відвід.
Я Проскурняк дав відвід. Ви хочете ознайомитись з матеріалами справи?
Я хочу, підтверджуючи документи, його ухвалу.
Ухвалу про самовідвід, те, що він заявив, копію ви хочете?
Так.
Отримати. Напишіть, будь ласка, заяву, і відповідно ми підготуємо і вам повідомимо або надішлемо поштою, або на електронну адресу скинемо.
Я власноручно прийду, заберу.
Можете прийти власноручно, питань немає. Ви не думайте.
Коротше, нарід, це все, оцей весь цирк, ми утримуємо за своє бабло. То десь там, то десь там поїхало, то десь там, то десь в Чернівцях. Це і Путила, індійська резервація. Ао, чунга-чанги. Привіт. Тут, правда, друзі, ніхіра не видно на цій копії, як все у Путильському суді. Копія така, як все у Путильському суді. Це бред сумасшедшого. Це юристи будуть дивитися, будуть сміятися з цього, на що я написав заяву. Прошу надати мені копію про самовідвід, заяви про самовідвід по моїй скарзі. Бред сумасшедшого. 16.08 була подана скарга. До сих пір невідомо, що з нею.
Ну що, друзі, ще декілька слів прокоментую. Як ви бачите, що в Путильському районі закони України не розповсюджуються на Путильський район. Як я раніше сказав, це індійська резервація. КПК України не розповсюджується, Кримінальний кодекс України не розповсюджується на Путильський район. Ну, люди, які там живуть, мабуть, їм це подобається, терплять це, а я це терпіти не буду. Я ще не знаю, скільки часу вони мені будуть водити за ніс, розказувати всякі небилиці, друг другу робити по 150 відводів. Я так думаю, що мою скаргу вони перед тим, як відправити в апеляційний суд, ще 2-3 місяці будуть тягнути, щоб не внесли відомості в ЄРДР з приводу неправомірних дій судді Стефанко. Ну, будемо бачити, що буде далі. Ну, як я кажу, Кримінальний кодекс не розпространяється на Путильський район. Індійська резервація. Чунга-чанги. Що, будемо боротися далі? Що я вам хотів би ще декілька слів сказати, зробити такий відступ. Ми це все суддівське кодло і взагалі цих всіх чиновників утримуємо на свої податки. От ви знаєте, яка пенсія в суді? Пенсія в суді 200 тисяч гривень. А знаєте, яку пенсію отримую я по інвалідності? 200. У мене пенсія по інвалідності 200. 200. А у суддів 200 тисяч гривень. Я не знаю сумарно, скільки у них зарплатня і виплати, премії і так далі. Ну, я думаю, що також місяць десь діючому судді, я думаю, що більше 100 тисяч гривень. І це все, ще раз нагадаю, ми це все кодло утримуємо за свої гроші. Но вони пішли далі. Навіть незважаючи, що у нас вже 10-й рік війни, це все шобло собі призначило 79 мільйонів гривень на оздоровлення, на премії і так далі. Ну, я думаю, що рано чи пізно нормальні люди таки дорвуться в Україні до влади, і ми їх оздоровимо, цих суддів всіх. Я думаю, ми їх оздоровимо всіх. 74 чи 79 мільйонів вони призначили собі на премії, на дотації, на доплати, на оздоровлення. 10-й рік війни. Другий рік повномасштабного вторгнення. Кращі сини нашої держави гинуть, а судді оздоровлюються. Бідолашки переробляються, переробляються судді. Друзі, Кримінально-процесуальний кодекс нової редакції, ну він взагалі, як я бачу, не діє. Саботаж мусорів, саботаж суддів і так далі. Він не діє взагалі. Ну що, разом до перемоги, слава Україні! Україна понад усе, Україна переможе. Поки що боремося.